Найбільш поширеною категорією міських зелених насаджень є сквери, розташовані на площах і вулицях. Сквер – це невелика зелена територія, що є елементом площ, оформлення площі громадського центру, магістралі, що використовується для короткочасного відпочинку і транзиту. Призначення скверів може бути різним. Сквери створені на майданчиках загальноміського або районного значення, на привокзальних площах, а також перед окремими великими громадськими будівлями, наприклад, театрами, музеями тощо. Вони створюються головним чином для короткочасного відпочинку громадян. У Києві з'являється все більше і більше таких зелених оаз. От про один з таких нам розкаже просто зараз наша журналістка Катерина Соляр. Вона вже з нами на прямому зв'язку.
Катю, доброго ранку тобі. Розкажи, де ти зараз знаходишся і чим особливий такий новий сквер?
Доброго ранку, студія. Так, сьогодні майже у самому центрі Києва відкриють новий сквер. Розташований він на Подолі, на вулиці Кирилівській, сто двадцять чотири. І, як підмітили місцеві мешканці, його основною визначною пам'яткою стала клумба в етностилі. От вона зараз знаходиться за моєю спиною, ви можете її бачити. Детальніше про те, які роботи були виконані на ділянці та що ж раніше тут було замість скверу, нам розкаже виконуючий обов'язки генерального директора комунального підприємства «КиївЗеленбуд» Євген Когук. Доброго вам раночку. Тож, розповідайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дійсно, на цій території в минулому році тільки був надан статус скверу. Взагалі тут була занедбана територія. Нашим підприємством було виконано роботи з викладання цієї доріжки, зроблені клумби, зроблені відповідні газони, зроблені зелена огорожа. Тобто дійсно такий маленький куточок майже в самому центрі, як ви вже підмітили, став таким маленьким затишним місцем для відпочинку місцевих мешканців. Тому, в принципі, КиївЗеленбуд по всьому місту відкриває до Дня Києва і після Дня Києва постійно працюємо по відкриттю нових скверів. Біля п'ятнадцяти об'єктів вже готові, вже проходять відкриття по всьому Києву.
Знаю, бачимо, що у вас там дуже багато зелені. Скажіть, скільки рослин висадили та які рослини?
А, ну, дивіться, в першу чергу це газон висівався, який в найближчому часу зійде, це біля двох тисяч квадратних метрів. Висаджені спеціальні кусти, які висаджувалися в катках, для того, ну, тому що, якщо ви знаєте, їх не можна зараз висаджувати без відповідного, відповідної процедури. Тому висадка проходила виключно в катках, і вони не, не будуть, не, не засохнуть, як це буває, знаєте, коли мешканці самі починають висаджувати. Ну, також висаджені відповідні квіти, там квіткова композиція.
Лавочки і смітники, про них не забули?
Звісно, ні. Ну, звісно, при будь-якому капітальному ремонті, для того, щоб мешканцям було комфортно, виставляються лавочки. В даному випадку це шість лавочок та шість урн.
<laughs> Супер.
Що ж, дякуємо вам і дякуємо нашій Каті, яка завжди інформує нас свіжими новинами, а головне цікавими. Нагадаємо про новий сквер, який з'явився у столиці, нам розповіла наша журналістка Катерина Соляр.